Іван Крип'якевич «Кіт і миша». Одного разу злапав старий кіт Мурлика для свого малого синочка Мурчика живу мишу. «Тримай добре, щоб не втекла», – сказав і пішов до своєї роботи. Котик тримав мишу сильно і придивлявся до неї з цікавістю. Миша була сіра, лише хвостик мала чорнявий і обмащений салом, бо якраз верталася з комори. Це була стара і досвідчена миша. Вона зразу зрозуміла, що її тримає молодий котик. Тому вона примружила свої хитрі очі і сказала тихенько: «Котику, братику». «Говори голосніше, бо я не чую», – сказав Мурчик грубим голосом, удаючи басок. Він хотів, щоби усі вважали його старим котом, і думав, що як буде удавати грубий голос, будуть його всі поважати. «Не можу», – прошепотіла миша, – «бо ти мене, пане Мурчику, так страшно тиснеш, ти такий дужий». «Еге, правда, що я маю сильну руку», – сказав малий хвалько і підніс трохи лапу, котрою притискав мишу. «Я ще ніколи не бачила такого страшного і сильного кота», – стала підлещуватися миша. «А які ти маєш страшні очі? Ой!» Вона зажмурилася, а тим часом з усіх сил намагалася звільнитися з кігтів кота. «Любиш ти молоко?» – спитала раптом. «Молоко як молоко, але сметану дуже люблю». «Ага, ага, сметану. Я знаю таке мудре латинське слово, що якщо його сказати, двері комори відчиняться самі. Можеш тоді їсти молоко і сметану, і ковбасу, все, що захочеш. Ну, скажи це слово. Пусти, то скажу». Мурчик пустив. «Фік, мік!» – крикнула миша, і тільки кіт її побачив.